Якщо ви зіткнулися з неправомірно нарахованою індексацією, це відео для вас. Розказую про реальний кейс збільшення пенсії. Наш клієнт перебуває на пенсії по віку з 2022 року. І при первинній консультації ми виявили, що ПФУ замість проведення повного перерахунку за законодавчо визначеними коефіцієнтами провів індексацію неналежним чином. Зокрема, встановив надбавки за 22, 23 та 24 роки. Це призвело до того, що пенсіонер недоотримав законні виплати. Ми підготували та подали позов до адміністративного суду, і позов було задоволено повністю. Суд зобов'язав пенсійний фонд провести повний перерахунок пенсії, врахувавши всі законні коефіцієнти за зазначені роки. Висновок. Індексація пенсії – це законне право кожного пенсіонера, а не формальна надбавка. Якщо вам не перерахували пенсію належним чином, необхідно звертатися за правовою допомогою, готувати документи і відстоювати свої права в суді. А якщо ви не впевнені в правильності нарахувань ПФУ, звертайтеся до нас, розберемо кожну справу індивідуально.